Добровольці. Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.
Всім привіт! Це подкаст «Добровольці» на Громадському радіо. І з вами при мікрофоні я, Аліна Сарнацька, і зі мною в студії гість Вова Яремчук. Привіт!
Привіт, Аліна.
Військовий бухгалтер. Такої людини ви ще не чули. Давай спочатку почнемо, з якого ти міста, з якої сім'ї і ким ти працював до повномасштабки.
Я народився в Карпатах, в Івано-Франківській області, жив там перші шістнадцять років, поки не приїхав в Київ поступити, поступати. І е, Івано-Франківська область, да, в мене цей, гори довкола, тому це, як це, це, ну, як, в мене там невеличке карпатське село, де до сих пір живе мій батько, і, відповідно, це якось, ми, я про це ще скажу, це завжди в моїх друзів було таке місце, я їм всім казав, що якщо раптом станеться якась біда, ми всі можемо зазвичай просто зібратися і поїхати сховатися у мого тата в Карпатах.
Чекай, а прям в Карпатах, прям посередині гори? Ким ти працював?
Напевно, ну, більш релевантні це останні дві роботи. Я працюю в ай ті вже близько чотирнадцяти років, менеджером різного рівня. Передостання моя цивільна робота це був, я працював керівником відділу документообігу однієї ай ті-компанії. Ми займалися там супроводженням продажів, всякі рахуночки виставляли до...
Тобто ти бухгалтер в ай ті,
Ну, по суті, так, це була...
а потім ти став бухгалтером в армії.
<laughs> Це, це така, скоріше, випадковість в моєму випадку. А моя остання робота до повномасштабки, я працював проджект-менеджером теж в ай ті-компанії, і на цій роботі повномасштабка мене і знайшла.
Що ти робив двадцять третього лютого двадцять другого року, що відбувалось і чи чекав ти початку повномасштабки?
Насправді ні. Більше того, зараз, коли хтось розповідає, що вони готувалися, збиралися.
Я не... В моєму оточенні всі, просто всі, крім мене, знаєш.
Аналогічно, мені о сьомій ранку подзвонила подруга двадцять четвертого, сказала: Вова, почалася війна, а я буквально на роботу збираюся, кажу, яка війна, у нас там сьогодні зустріч, як... І це було в Києві, так.
Це в Києві було?
двадцять третього лютого у мене навіть є фотографія. Ми, от я лягаю спати, обнімаюся з котом, у мене на двадцять четверте були заплановані певні плани, які не склались.
З запланованого на двадцять четверте ми провели дуже таку сумну зустріч з моїм проектним відділом всім. Всі підключилися, хто звідки міг, хто з дороги, бо вже частина почала виїжджати, хто там з інших міст, і ми просто годину там спілкувалися між собою, якось один одного підтримували, тому що ніхто не розумів, що робити.
В мене так теж було на моїй цивільній роботі, ми теж зробили цю зустріч. Ну, бо вона була запланована, і е, я підключилась, я її проводила, і люди також підключились, і ми просто підтримували одна одну. Ну, там були дівчата, бо це був жіночий проєкт, і одна з них була у Харкові, і я прям чула, е, як прилітає. Це було дуже страшно.
Тут у нас та, та, так же й було, просто ми думали відмінити, але е, здалося, що на двадцять четверте хочеться провести щось знайоме і щось таке, що е, там, звичне, враховуючи, що, в принципі, всі розуміли, що зараз якось життя буде змінюватися. Е,
І як змінилось твоє життя, як ти попав в військкомат, коли?
Ну, я не планував, по-перше, виїжджати з Києва, але е, моя подруга настояла, в, в неї машина, і це був єдиний варіант для мене вивезти від війни кота. А Мафіну шістнадцять років на той момент було, і ну, я не міг його ні залишити, ні поїхати без нього, звісно. Ми поїхали в Карпати, я залишив батькові подруг і котів, і пішов в військкомат.
Прямо там, в Прикарпатському селі.
Так, і мені, як тепер виявляється, дуже пощастило, тому що тоді, коли в Києві збиралися черги і нікого не брали, в Карпатах брали з радістю. У нас був, напевно, найшвидший В Л К в моєму житті, ну, медогляд, насправді. Тут же двадцять шостого, коли ми приїхали, і нас попросили на пару днів почекати, тому що забагато було людей і не вистачало автобусів на всіх. І першого березня, в день моєї мобілізації, нас відправили в Старичі вже на навчання.
І е, як було в Старичах, і яку тобі, е, яка твоя була перша військово-облікова спеціальність?
В Старичах було дуже швидко, тому що це, ну, взагалі складалося враження, що ні, ніхто не зовсім розумів, що з нами робити. І, в принципі, з нами особливо нічого не робили, тому ми там пожили на полігоні п'ять днів, і нас запакували вже зразу, відправили в частину.
А, тобто нічому не вчили?
Ми, мені дали автомат розібрати, але він був доволі старий і не розбирався вже.
Я розбирала автомат з дідами в військовій частині, це вже було в кінці березня, коли все більш-менш стабілізувалось, і я розуміла, в якийсь момент я зрозуміла, що діди збираються навколо мене, щоб мене навчати, і я тупо проводжу якісь цей заняття для розвантаження психологічного для дідів, тому що їм дуже подобалось пояснювати, вони теж почали свої розбирати, показувати мені, як треба там щось стерти.
У нас десь так же було, тому що е, ну, взагалі мобілізація з кінця лютого, початок березня, Прийшло абсолютно різні люди звідусіль, абсолютно різних рівнів. Хтось був на строковій службі, хтось в АТО був, хтось, як я, взагалі навіть близько не був дотичний ні до чого. І тому це було також дуже цікаво, якийсь обмін досвідом і взагалі розуміння, наскільки абсолютно різні люди взагалі бувають.
Да, я теж я до, до армії якось не розуміла, наскільки різні люди живуть в Україні. Я не знаю, як це пояснити, але близько не стикалась з такою кількістю різних людей. Це був прикольний досвід, це хороша сторона. І е, що було після Старичів? Ким, е, ким ти став?
Значить, нас тоді оцю першу партію відправили, ми були в Черкаській області, де формувалася нова військова частина. І е, наш, оце, велика частина свіжомобілізованих людей і стали якби таким кістяком майбутньої нової частини, як і я, відповідно. А поки нас збирали в нову частину, а це було восьмого березня, дуже пам'ятний день, кілька днів, ну там ми, в принципі, не робили нічого, ніхто не знав поки що, бо не було сформовано ні відділів, ні, ні груп, нічого. І, і це був такий дуже дивний час, коли е, ми сидимо в, в селі в Черкасах, де доволі тихо і нічого не відбувається. Ми в військовій формі готові якби щось робити, бо тоді всім дуже хотілося щось робити, хоч щось. А ми не робимо нічого. І це, ну, бо поки збиралися. І я знайшов себе до тому, що я просто ходив, приставав до людей і питав, чи не треба чимось допомогти, будь-чим. Тому що я чомусь був впевнений, що в момент, коли я прийду, мене спитають, що я вмію, і знайдуть мені щось, що буде відповідати якимось моїм знанням, чи, чи ні, ну якось зможуть придумати, що зі мною робити. Ну, тоді було не до того, певно, всім. І з час, ну, через якийсь час до мене підійшов хлопчик, це було десь десята вечора, спитав, чи я не хочу допомогти заповнити Excel-табличку.
О, і понеслось.
Я сказав, звісно, я хочу заповнити Excel-табличку, тому що це хоча б була робота, хоч якась. Так, і там мене, як це, віднайшли, побачили, що я це, сиджу з Excel-табличкою, спитали про мій досвід і е, ну, де я вчився. Відповідно, і запропонували посаду військового бухгалтера.
О, і що робить військовий бухгалтер? Що залежить від нього? Що він вміє, що він може?
Найкращу роботу, як мені здається, тому що, яку можна робити, в принципі, на війні, тому що ми приносимо людям щастя. Я так це, це роз...
Радість і мотивацію.
Радість і мотивацію, і, ну, і, звісно, гроші. Я коли ем, прийшов в армію, я, по-перше, не зовсім розумів, що бувають не військові спеціальності. Я якось не задумувався про це. А по-друге, я не знав, що в армії платять гроші. І це два, це два відкриття, які стали для мене.
Це правда, я теж. А, я не знала, що я в армії, бо я <laughs> прийшла в Т Р О. Я спочатку не знала, що я в армії, а потім не знала, що в армії платять гроші, навіть коли мені сказали, що це армія. Так.
Е, відповідна задача військового бухгалтера – це е, платити гроші, в першу чергу. Вести облік особового складу, їх, ну і нараховувати відповідно їх рівню там, посади, військового звання і там, вислуги років і так далі. Тобто є дуже, там, дуже зрозуміла схема нарахування, яку, звісно ж, всі знають, і велика частина роботи також заключалась в тому, щоб поясняти нашим клієнтам, бо ми, і це була якби така настанова, що ми наших військовослужбовців, які служать в бригадах, ми сприймаємо як клієнтів і відносимося як до клієнтів, оскільки ми маємо справу з дуже такою ніжною темою для всіх. Відповідно, всім дуже часто потрібно було роз'яснювати, що саме прийшло, що саме не прийшло, чому не прийшло і так далі. Тому це така доволі велика частина роботи. Ну і там невеличкі такі речі, типу нарахування аліментів, нарахування всього іншого.
О!
Це також частина роботи.
А як ти пояснюєш людині, що от тобі зняли гроші, тому що це аліменти або тому що це а, догана?
Зазвичай це можна було доволі легко пояснити голосом, оскільки зазвичай вони знали, що в них є діти, <laughs> яким вони повинні платити гроші. Хоча, ну, бувало всяке, іноді вони, ну, там, бували, бо для того, щоб почати стягнувати аліменти, повинен прийти виконавчий лист, і не зразу виконавчі служби знали, що там людина пішла у військо, що вона служить, куди відправляти цей виконавчий лист і так далі. І тому вони іноді ставалися раптово, тобто людина отримувала, отримувала гроші, потім раптово отримує там п'ятдесят відсотків з того, що, що повинна. І так, звісно, дзвонили, розбиралися, що як. Були і до...
Кричали?
Ні. <laughs> Е, ну, насправді, е, дуже, ну, є просто золоті правила, що е, все, що повинно бути виплачено, воно буде виплачено. Просто, може, через якийсь час, поки розберуться з тим, що пішло не так.
Якщо є якась помилка.
А яка відмінність між роботою військового бухгалтера і цивільного? Тому що от недавно не нісся срач в соціальних мережах про те, що там одна пані написала, щоб штабні військові не рівняли себе зі справжніми, бо, на її думку, штабні військові не, не, не військові, а вони типу як цивільні. Можеш описати, в чому різниця?
Різниця найбільша, напевно, в тому, що цивільний бухгалтер о шостій вечора може встати і піти додому. Військовий бухгалтер працює е, цілодобово, без вихідних, е, тому що е, кількість, перше, кількість людей е, і кількість роботи зовсім інша, це раз.
Зовсім інше.
По-друге, е, при нарахуванні, особливо в бригадах, де дуже часто змінюється особовий склад з різних причин, дуже багато змін потрібно робити буквально на льоту. Тобто сьогодні виплата, але сьогодні прийшла інформація про зміну особового складу, і, відповідно, треба її дуже швидко внести.
Що ти маєш на увазі, коли кажеш зміна особового складу?
Ну, наприклад, якщо е, проходить доповідь про те, що людина зникла безвісти, звісно, ми не можемо провести виплату цій людині, оскільки е, ну, нема кому платити. Але е, тоді ця виплата очікує родичів е, людини, яка зникла безвісти, чи об'явлена загиблою. Е, як тільки там ми отримуємо інформацію, там пишеться відповідна заява, і всі гроші за весь час, що людина там зникла безвісти, потрапила в полон чи е, загинула, відправляються е, там родичам цієї людини. І це, до речі, ще одна частина роботи – це комунікація з родичами зниклих безвісти, загиблих і тих, хто потрапив в полон, що також змушує військового бухгалтера бути трошки ще і якимось психологом чи соціальним робітником.
Так, розкажи, які в тебе зараз мрії, про що ти, на що ти сподіваєшся, як ти живеш? Ти, я знаю, що ти продовжуєш військову службу.
Так, звісно, важко відповісти на це питання. Я зараз, коли мене питають про якісь плани, там, що, що там буде відбуватися, я зазвичай все відкладаю до нашої перемоги, тому що поки, поки її не буде, то, в принципі, дуже важко щось планувати. От, то якось так. <laughs> Не, не дуже весело, але вже як є.
Заради чого ти воюєш?
Чесно, я часто задавав собі це питання в найгірші свої часи, особисто, особливо. Я воюю заради свободи. Заради свободи своєї, в першу чергу. Я не...
Служачи в війську, ти, по суті, ну, фізично віддаєш себе організації, яка вибира, ну, вирішує, що з тобою робити, чим ти будеш займатися, як ти будеш жити. Це потрібно, це свідомий крок, звісно, але це, ну, якось грубо буде сказано, ну, це обмеження свободи певного роду. І е, розуміючи, що якщо ми не переможемо в цій війні, це будуть обмеження дуже іншого роду, і свободи, в принципі, не буде ні в кого з нас. Це ця мета, заради якої я воюю. Заради свободи.
А якщо нас слухає хлопець, бухгалтер або бухгалтер в ай ті, або проджект-менеджер, але айтішники в нас були, давай не будемо, в цьому подкасті вже були айтішники, давай поговоримо про бухгалтерів. От вони нас слухають, якась людина, і вона думає, чи не піти йому в армію. Що ти йому скажеш?
Звісно, так.
Чому?
По-перше, ми всі повинні розуміти, що армія складається з дуже багатьох професій. І я щиро вірю, що яка б не була людина, в неї є знання, вміння чи якісь навики, які армії будуть корисні. Коли, наприклад, зайти на LobbyX і забити туди бухгалтер, вакансій десятки. Як і, наприклад, кухарів, як і, наприклад, ремонтників, чи е, людей, в яких, ну, в яких є якісь специфічні вміння, навики, типу зварювальників, щось таке. Е, варіантів для того, щоб мобілізуватися і, і робити роботу, яку ти знаєш, вмієш, і яка буде приносити максимальну користь е, в цій війні, можна і, і доволі легко. В мене, мені пощастило в чомусь, тому що е, так класно склалися обставини з цією Excel-табличкою, що мені, е, мене запросили саме на роботу, яку я вмію робити. Е, не всім так щастить, е, і тому я, ну, можна це взяти, ну, цю удачу в свої руки і, в принципі, мобілізуватися вже, маючи професію, яку ти вмієш робити.
А як вибирати? А як от серед цих всіх багатьох варіантів вибрати?
Е, Кожна вакансія має опис, і зараз, особливо в професіях, яких дуже не вистачає, а не знаю, можливо, щось змінилося вже, але навряд ли, бухгалтерів завжди не вистачає. Тому що це, ну, непроста робота, яка в першу чергу доволі відповідальна. І це гроші, і це багато грошей, і це відповідальність, яку треба розуміти і нести її. Тим більше це, ну, там, важливі гроші важливих людей в нашому суспільстві. Тому, звісно, тому в першу чергу я би дивився на, саме на умови. Де, де служить, я, які умови служби, територіально, чи що це за бригада, наскільки вона там, не знаю, відома, чи, чи є необхідність.
Треба обирати відому.
Е, моя бригада була новостворена, вона була відома, невідома нікому, тому що ніхто не знав про її існування, але це все ще для мене особисто найкраща бригада, яка тільки може бути. Тому не обов'язково.
Тобто, як вибрати? Невідому, а яку?
Я не знаю. <laughs> Я не знаю, як тобі відповісти на це питання. За покликом серця, напевно.
А я просто, я просто ще хочу додати, що все одно кожен, хто і кожен, хто мобілізується, мають пам'ятати і розуміти, що кожен військовослужбовець має в першу чергу ВОС військово-облікову спеціальність сто, тобто є кожен солдатом-стрільцем, крім офіцерів, відповідно.
Відповідно.
Е, так, і це означає, що бухгалтер або кухар, або хто б це не був, або хто б це не була, при потребі може е, виконувати цю роботу. Тобто, якщо закінчились стрільці в бригаді, то бухгалтер також стрілець. І це дуже важлива відмінність між цивільним бухгалтером і військовим. І саме тому до землі тобі повага за те, що ти виконуєш цю роботу і несеш оці тяготи, і не є цивільним бухгалтером, який зараз просто сидить в офісі і може піти додому.
Дякую. Ну, це не тяготи, це обов'язок, я по-іншому це не назву. І це насправді приємний обов'язок, тому що, напевно, для дуже багатьох з нас саме повномасштабка відкрила рівні можливостей, які є у кожного з нас, і рівні, не знаю, якогось внутрішнього сприйняття реальності і внутрішніх якихось цінностей, і це, напевно, найбільш важливо.
Дякую тобі дуже. Це був подкаст «Добровольці» на Громадському радіо, подкаст про те, як цивільні стають військовими. І з вами при мікрофоні була я, Аліна Сарнацька, і зі мною був Володимир Яремчук.
Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.